Вже так якось розкрився до кінця, що почав розказувати історію, як він вже мав заготовлено все для того, щоб покінчити життя самогубством, бо він не бачив себе в тому житті, в тому суспільстві, не сприймав його оточення. І він каже, я вже мав все заготовлено, я вже все погуглив, в мене вже було там все наготовлено, як воно все має виглядати, скільки секунд я маю і так далі. Каже, але я, каже, пішов на тренування, каже, і ми там, ну, я потренувався з тренером, і він до мене, типу, почав оце говорити, типу, ну все, давай, типу, там в суботу в нас там якесь там класне тренування, я там придумав. І він такий, типу, ну почекаю ще, типу, до суботи. В суботу тренер сказав, давай до, давай, да, там до понеділка чи до вівторка.
Прийшов, давай до вівторка. Чи до понеділка.
Каже, і я е, просто через оце от давай, я тебе чекаю, давай я тебе, е, там, у нас там є якісь плани з тобою спільні. Е, каже, я оце відкладав, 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 каже, і, каже, і мене попустило від того.